Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на восьме травня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас король Пентаклів. Це стабільність, це можливість проявити себе, це вирішення важливих серйозних фінансових питань, можливість проявити себе та досягнути бажаного результату. Знаєте, пустить корні та отримати стабільність та впевненість в завтрашньому дню. Все вдасться, не нехтуйте порадами, не нехтуйте важливими зв'язками, і все вас вдасться. Тельці. Тельців колісниця — активний, насичений день, буде багато поїздок, важливих серйозних подій, в когось це можуть бути просто поїздки важливі по місту, важливі справи, в когось можуть бути поїздки, це подорожі, це відрядження і тому подібне. Саме головне, тримайтеся чіткого плану, який ви перед собою поставили, тому що, зробивши якийсь крок, якийсь різкий шаг, крок не туди, ви можете наробити проблем для себе. Тому чіткі свої дії обдумуйте, тримайтеся чіткого плану, і у вас обов'язково все вдасться, ви вийдете переможцем в будь-якій складній ситуації та досягнете бажаного результату. День складнуватий, але він вам під силу досягнути результату. Просто будьте більш обережніші, особливо на дорогі. Хто за кермом, будьте обережні, щоб ніде не трапить халепу і тому подібне, дивіться, будьте уважні. Хто пішоходи, також дивіться, особливо на переходах і так далі. Обережність і ще раз обережність. Близнюки. Для близнюків двійка мечів. Карта, знаєте, заховалися так в куточку і нічого не хочете. Нікого не чути, нікого не бачити. Можливо, ви просто маєте недовіру до якоїсь особи, а можливо, просто нерозуміння, як вирішити те чи інше питання, за... змушує вас заховатися від всіх та від самих себе. Тут ви більше ховаєтеся від себе, вам потрібно більше розбиратися в собі, в своїх емоціях і те, чого ви хочете. Все в ваших руках для того, щоб вирішити. Саме головне – це розібратися, чого саме ви хочете, і не затягувати з вирішенням цих питань. Взявши під контроль свої емоції, ви чітко знайдете відповіді на свої запитання і все вас вдасться. Раки. У раків шестірка жезлів, успіх, досягнення цілей, можливо, буде якась похвала, нагорода, подяка, фінансова, можливо, якась винагорода від вашого керівництва. Ця карта говорить про те, що вдача з вами, успіх вам гарантований і ви досягнете поставленої цілі. Саме головне, не зазнавайтеся, щоб ваші ж близькі колеги там чи друзі від вас не відвернулися.
Леви. У левів імператор – це гарна карта, яка віщує успіх у всіх поставлених цілях, у всіх питаннях, які непокоїли. Це можливість проявити себе, можливість отримати підвищення, можливість отримати підтримку від людей вищої посаді і так далі. Це гарний вдалий день, які б ви справи на протязі дня не виконували, ви в усьому матимете успіх. Якщо щось серйозного не планувалося, переробіть якомога більше справ, які планувалися на наступні дні. Цей день якомога кращий для будь-яких серйозних змін, звершень і так далі, якихось поїздок, переїздів, планувань і тому подібне. Діви. У дів п'ятірка пентаклів, складності у фінансових питаннях. Тут таке трошечки унилий стан, капризи, нерозуміння, як далі викрутися в тій чи іншій ситуації. Саме головне, не бійтеся стукати, не бійтеся просити про допомогу. І витрати на саме-саме необхідне. Зайвого не витрачаємо. З усім ви впораєтесь, саме головне, не здавайтеся. Це тимчасові складності, які ви обов'язково вирішите, якщо візьмете себе в руки. Терези. В Терезів двійка кубків – це гарна карта, це приємне спілкування, це гарні новини, це спілкування по інтересах, можливість знайти нових друзів та реалізувати поставлені цілі на протязі дня. Скорпіони. Скорпіонів десятка пентаклів. Це гарна карта, яка віщує стабільність, впевненість в завтрашньому дню, час, проведений з близькими, з сім'єю, та е, просто радіти гарним, світлим, приємним моментам, гарно проведеному часу із сім'єю. День досить гарний та перспективний для вирішення будь-яких питань. Якщо якісь питання в домашніх справах, то буде злагода, мир, добробут, все буде вдаватися і всі будуть задоволені. Можливо, там ввечері будуть якісь застілля і тому подібне. В робочих моментах ви обов'язково отримаєте бажаний результат. Там переговори, підписання важливих паперів і тому подібне. Всім впораєтесь. Стрільців, паж жезлів, якісь творчі ідеї, можливість реалізувати себе, свої ідеї, свої, проявити свою творчу таку натуру. Такий день, в якому варто все брати в свої руки і не боятися відповідальності. Вам, знаєте, перед вами всі, отак все розложено, і вам тільки вибрати, що хочете. Все гарно, все прекрасно, всі перспективи, все для вас є. Саме головне не боятися відповідальності, діяти. Будь наполегливі, і ви матимете результат, який задовольнить. Також, можливо, вирішення якогось складного питання, яке дуже давно непокоїло. Козироги. В козирогів семірка мечів. Будьте більш обачніші, щоб не стати якоюсь жертвою обманів, шахрайських дій, якихось маніпуляцій, якихось хитрощів і так далі. І самі обережно з хитрощами та маніпуляціями.
І перевіряйте свою недовіру до певних осіб, вона не безпідставна. Водолії. Водолії, дев'ятка пентаклів – це, знаєте, можливість зробити щось для самих себе, приділити день для себе, сходити на масаж, на якийсь там шопінг, на салон якийсь і тому подібне. Зробіть щось для себе, відпочить, радіть та насолоджуватись. День гарний, стабільний, перспективний. Ви чітко знаєте, в яку хвилину ви вільні, яку хвилину ви можете відпочити, а де в який момент потрібно зробити ту чи іншу справу, яка пройде на сто відсотків успішно. Ви це знаєте, тому хвилювань не буде. Рибки. Для рибок старший аркан е, смерть. Зміни, трансформації, зміни, які постійно відтягувались назад і так далі. Але ці зміни неминучі. Це завершення одного етапу та початок нового. Це може бути нова робота, це нові відносини, завершення тих таких токсичних та невдалих. Це серйозні зміни, які приведуть вас до кращого життя. І незважаючи через те, що можуть виникати якісь негативні емоції, то з часом ви зрозумієте, що це було тільки на кращу, в кращу сторону зміни. Емоції негативні можуть виникати через певні події в житті, але ви всім будете задоволені, і зміни будуть перспективні та гарні для вас. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Дякую всім за лайки, коментарі, підписки ваші. Бережіть себе, гарного дня!